Це друга частина великого огляду робота для універсального прибирання Dreame Bot L10s Ultra. Якщо вас цікавлять характеристики цього дуже сучасного топового прибиральника, то вам точно варто переглянути ще й першу частину. А зараз ми більш детально поринемо у користування цією штукою, і я спробую вам допомогти себе відчути власником такого робота. І, можливо, вам це спростить розуміння, чи хотіли б ви собі такого. Дізнатись про вартість Dreame Bot L10s Ultra можна за посиланнями у описі до цього відео. Там також ви знайдете промокод на знижку при купівлі такого робота. Тільки не зволікайте, бо дія промокоду обмежена у часі. Також не пошкодуйте свій лайк цьому відео, підписуйтесь на наш канал та соціальні мережі. Почнемо з прибирання. Одне прибирання в мене стандартно триває до 30 хвилин. Мова йде про однокімнатну квартиру, але це багато в чому залежить від налаштувань прибирання. А налаштовувати тут, повірте, є що. Від типу підлоги в кімнатах до буквально кожного окремого параметру. Ось, до речі, мої налаштування. Кожна зона в квартирі прибирається по одному разу з високим ступенем зволоження. Прибирання у мене виставлене вологе і сухе одночасно, а потужність всмоктування стандартна. Потужність робот також вміє сам коригувати прямо під час прибирання. Наприклад, там, де більше сміття, вона збільшиться, або на килимі. Про килими, до речі, більш детально розповім трохи пізніше, бо це дуже цікава тема. Всі параметри, звісно, можна змінити на свій розсуд, а прибирання кожної зони може бути навіть потрійним. Про всяк випадок повторю, потрійним. Ось, наприклад, мапа подвійного прибирання, на ній добре видно, що робот проходить кімнату вздовж і впоперек. Маємо його маршрут у вигляді таких ось клітинок. За час прибирання в мене робот не встигав розряджатися більше, ніж на 15%. Також він не повертався на базу для миття пластин з фіброю. Миття пластин з фіброю в мене налаштовано на 20 метрів квадратних за замовчуванням, а площа прибирання була трохи менша, ніж цей показник. Квартира, звичайно, більша, але за мінусом розташування меблів площа прибирання становила менший показник, ніж 20 метрів. А ось коли я обрав подвійне прибирання частини приміщення, тоді він один раз повертався на базу для миття пластинок прямо посеред прибирання. Ну а приблизно одного заряду робота має вистачати на повне прибирання у один прохід площі у 100 квадратних метрів. В мене в обох випадках, про які я розповідав раніше, за одне прибирання робот жодного разу не витратив навіть і половини води. Думаю, що не менш ніж у двокімнатній квартирі одне прибирання може сягати розходу води десь у половину, але будь-що, навряд чи цей показник може бути більшим. Ну а якщо йти далі, то більше кімнат, більша витрата води та заряду. Якщо під час прибирання заряд акумулятора у 5200 мАч дійде до позначки у 10%, то робот призупинить прибирання та повернеться для підзарядки до 30%, щоб продовжити прибирання. До речі, цей робот видатний не тільки своїм крутим вологим прибиранням, а ще й сухим прибиранням, бо в нього потужність всмоктування становить аж 5300 паскалів. Зазвичай у конкурентів цей показник рідко коли буває вищим за 3000.
На базі він миє пластини з тканиною, там є спеціальні гребні, які сприяють миттю. Також на базі він поповнює запас води, скидає сміття у мішок та заряджається. А ось після миття пластин з фіброю вони ще й висушуються теплим повітрям. Сушка триває 2 години або більше, це теж налаштовується. Так що база – це взагалі повний цикл обслуговування робота, але іноді ще й потрібно буде приділяти увагу самій базі. Ось ця штука знімається, її можна просто помити, ну і всередині також можна прибрати бруд, наприклад, серветкою. Також канали для сміття варто обережно прочистити, щоб застарілий бруд не перешкоджав скиданню сміття у мішок. Прямо під час моїх дослідів виявилося, що робот добряче продуманий навіть у дрібницях. Бо одного разу я так захопився, що не помітив, як настав пізній вечір, та вже давно минула 10-та. Так ось, робот завершив прибирання, повернувся на базу та не став перекидати сміття зі свого контейнеру до мішку в базі. Чому? А виявилося, що це режим не турбувати, що за замовчуванням працює з 10 вечора до 8 ранку. І дійсно, при перекиданні сміття з пилотягу лунає досить сильний шум, дещо схожий на роботу класичного пилотягу. Тому справді не варто турбувати своїх близьких, а може навіть і сусідів гучними звуками, і робот про це знає. У просторі роботу допомагають рухатися датчики. Це лідар зверху, також є датчики у передній частині, він і на дотики реагує, і ніби відчуває підлогу під собою, бо по периметру є також датчики. Начебто завдяки датчикам роботу не загрожує падіння зі сходів, але виробник все одно просить облаштувати перешкоду на шляху до сходів, щоб робот випадково не наблизився до них, як то кажуть, береженого Бог береже. А ось впізнати під собою килим роботу допомагає окремий датчик знизу у заглибленні корпусу. Кажуть, що цей датчик дуже схожий за своїм принципом роботи на автомобільний парктронік. Просто цікавий факт.
До речі, зверніть увагу на ось ці ніби фантомні такі зони. Ось тут і ось тут. Це просто робот ніби зазирає у дзеркало і приблизно поводить себе так, ніби якби він дивився крізь скло, він щось там бачить, відображує якийсь там простір, але ж потрапити туди не може і переміщується, звісно, тільки в кімнатах. Так само і тут.
З килимами цей робот взагалі працює досить по-різному, залежно від обставин. Можна налаштувати його так, щоб він уникав їх взагалі, а можна навіть при вологому прибиранні дозволити йому заїжджати на них, і тоді він на килимах буде підіймати свої зволожені пластини. Тут треба відразу наголосити, що принцип береженого Бог береже краще все ж таки не відкидати зовсім. І якщо ви вже спрямовуєте робота на килими, то переконайтеся, що вони більш-менш надійно закріплені і не стануть заламуватися. Бо інакше, скоріш за все, він буде їх чіпляти. Ну це просто фізика, і з нею безглуздо сперечатися.
Кілька слів про альтернативні методи керування роботом. Його можна додати у Google Home та звідти запускати прибирання з будь-якого пристрою, хоч з телевізора з вашим обліковим записом. Керувати, звичайно, можна і через Google Assistant голосом, Amazon Alexa також підтримується.
Start cleaning.
Думав, що через Siri мені не вдасться запустити робота, але ні, вдалося. Просто для цього треба було створити команди у додатку Dreame Home. Також ні Google Assistant, ні Siri поки що голосом не розуміють українську, тому англійська лишається в пріоритеті.
Stop cleaning.
Так само і усі свої дії робот озвучує в мене також англійською, бо українську знову ж таки ще не завезли, на жаль. Камера та штучний інтелект в робота взагалі-то тут не просто так. Вона може розпізнавати та фіксувати перешкоди на шляху робота, а деякі предмети вона навіть розпізнає та заносить їх до мапи прибирання. Наприклад, в мене робот показував кросівки та дріт подовжувача, а також ніжки моїх світлових приладів він мені також фотографував та досить акуратно об'їжджав їх. Що дійсно дрібне, такий ось батьківський суто приклад скажу, окремі деталі конструктора Лего, він просто поглине та відправить їх до сміття. Тому перед прибиранням варто прибрати все зайве з підлоги, особливо дроти, стрічки, вірьовки усілякі, це може нашкодити роботу. Особливо бічна щітка може просто заплутатися. Коротше, навіть автоматичне прибирання потребує відповідального ставлення. А приєднуватися до камери можна не просто так, а для того, щоб візуально спрямовувати роботу робота, якщо ви не поряд. Також просто пальцем на зображенні з камери роботу можна вказати, куди рухатись, і в режимі спостереження через камеру можна не тільки прибирати, а ще й відправляти на робота голосові повідомлення, робити знімки та відео знімати, також робити огляд оселі. Ну, як я вже казав у минулій частині відео, це ніби такий охоронний пристрій чи частина охоронної системи оселі, а не просто робот-пилотяг. Вау! Тобто за допомогою робота ви зможете перевірити, чи не забули ви вдома вимкнути праску, поспішаючи виходити. Просто під'єднуєтеся до камери, їдете до потрібної кімнати і дивитеся. Ну погодьтеся, це ж круто. Ще наголошу, якщо приєднатись до камери робота, то він про це одразу сповістить через свій динамік та також буде повторювати своє сповіщення про роботу камери віддалено кожні 3 хвилини. Ну, щоб ніхто ні за ким не шпигував ненароком. І це ще не все, адже робота можна ще додати у додаток Mi Home, і там ним типу так само керувати. Але я цього не став робити, більш наче з принципових причин, ви, мабуть, розумієте, про що я. Хоча у Mi Home знаходиться просто копія додатку Dreame Home за незначним винятком. Цікаво, що крім додатку та голосу, роботом ще можна керувати ніби пультом дистанційного керування. Просто тицяєш по стрілках і рухаєш робота ніби у грі. Ось так, поки не прибереш так, як тобі подобається. До речі, ось у такому режимі робот в мене не захотів виконувати лише сухе прибирання. Я не знаю, чому так трапилося, але будьте уважні, спрямовуючи свого робота в бік килимів, щоб не нашкодити їм у такому режимі.
У додатку є три варіанти прибирання: це повне прибирання, прибирання кімнати та певної зони. А на мапі приміщення можна власноруч редагувати усі ділянки та створювати заборонені зони. Можна навіть створити мапу приміщення у 3D, розставити на ній меблі, спробувати повторити інтер'єр та спостерігати за переміщенням роботу у просторі під час прибирання. Але мені ця фіча здалася більше ніби розвагою, тому що навіть моделей для меблів не вистачило для того, щоб відтворити мій інтер'єр. А ось більш серйозно я віднісся до багатоповерхової мапи. Я її створив, протестував, та в її роботі є певні нюанси. Щоб почати з нею роботу, треба перемістити робота на інший поверх. Там він створить мапу у процесі прибирання чи окремо. Тільки варто одразу вирішити, чи потрібне вам очищення фібри на пластинах робота. Якщо ні, то треба вимкнути функцію. А якщо площа велика та потрібно самоочищення, то доведеться перемістити на інший поверх і базу. Ось такий невеличкий нюансик. До речі, сам робот слідкує за зносом компонентів та розходом витратних матеріалів. Тому, наприклад, про необхідність заміни мішка для сміття він сам вам розкаже за допомогою повідомлення. Він, до речі, взагалі досить багато повідомлень присилає під час та навіть після прибирання на кожному етапі своєї роботи. У додатку можна навіть налаштувати автоматичне прибирання у оселі за розкладом по дням та годинам, так що робот зможе постійно підтримувати чистоту. І, можливо, звичайний пилотяг для прибирання руками вам буде досить нечасто потрібен. Отож, що я реально думаю про цього робота після користування? Мені здається, що такі роботи вже вміють практично все, що їм потрібно робити в автономному режимі, і залишається буквально один крок для того, щоб вони взагалі не потребували втручання користувача. Я говорю про підключення до каналізації та подачі води. І наскільки я розумію, саме таким буде наступний крок у еволюції автоматичного домашнього прибирання. Ну а своїм баченням та враженнями діліться у коментарях до цього відео. І так, це дійсно не дешева річ. Я нагадаю, що про вартість ви можете дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Не забувайте активно лайкати цей огляд, дивитися інші мої відео та підписуватися на наш канал.